У тайській провінції Аюттхая слони й погоничі в костюмах Санти вітають учнів початкової школи з Різдвом. Цього року ці сірі велетні роздають дітям захисні маски.
ซานตาคลอสเองก็คงไม่ สะดวก ที่จะไป แจกของตาม บ้าน วันนี้ซานตาคลอส ช้าง สี่ เชือกก็ขอ เป็น ตัวแทน ชาวไทย เรื่อง ของกาด อย่าตกนะครับ ใส่แมสทุก ครั้งล้าง มือ ร้อนช้อน กลาง แล้วก็ดูแล สุขภาพกัน ปฏิบัติตาม หน้าที่ ราชการ เรา ก็ ปีนี้ก็เรียน ว่าในนามของช้างไทยก็
Ці чотири слони представляють тайського Санта-Клауса. Вони хочуть спонукати людей носити маски, мити руки й керуватися вказівками уряду. Цього року тайські слони дуже постраждали від пандемії. Коли епідемія ковід закінчиться, ми тепло привітаємо туристів.
Цього року слонів на територію школи не пустили, тому вони роздають маски на вулиці.
I love deer because they're funny and they're lovely.
Я люблю слонів, бо вони смішні й милі. Як на мене, вони симпатичні.
I think they're so cute.
Зазвичай у різдвяний сезон слони й погоничі обходять кілька шкіл і дарують учням іграшки та солодощі. У Таїланді сірих велетнів уважають священними тваринами. Діти завжди раді отримувати від них подарунки.